Всім привіт! Продовжую знущатися з підвіски грейдера. Що на цей раз? Дуже мені сподобались нові амортизатори. Але як удвох, та ще й з навантаженням, то вже все, їх не вистачає. Це амортизатори для Альфи і подобної техніки. Тобто вони замалі, заслабі для такої, для такого навантаження. Що я вирішив? Я вирішив вставити пружини від старого амортизатора на корпус нового. Тобто робити отакий от гібрид. Для того, щоб зменшити довжину амортизатора, я вирішив поставити кронштейн зі старого амортизатора. Він трохи коротший, і тому можна буде трохи далі змістити ще амортизатор до осі маятника. Розбираємо штатний амортизатор. Беремо мою улюблену лінійку на сто п'ятдесят, яка завжди випадає з кармана. Заміряємо тут шістдесят міліметрів. Тобто ход амортизатора максимальний шістдесят міліметрів. Винімаємо шайбу, розбираємо новий амортизатор. А ось це люфт амортизатора. Та сама моя улюблена лінійка. Заміряємо ті самі шістдесят міліметрів. Знімаємо надзвичайно красивий кронштейн. Кронштейн від старого амортизатора на новий не лізе, тому що тут М десять, а тут дванадцять. Для таких несподіваних випадків у нас є сверло. Також є мітчик. Збираємо те, що у нас виходить. Ставимо кронштейн від старого амортизатора на новий. Я не заміряв ход до установки пружини, тому зараз так візуально намагатимуся попасти торець один, торець другий і маємо ми шістдесят п'ять. Тобто хід збільшився на п'ять міліметрів. Знімаємо вилку та відрізаємо кріплення. Переносимо на сто десять міліметрів ближче до осі та приварюємо.
Покрасили, висохло, збираємо. Корпус нового амортизатора на два міліметри більше, ніж старий, тому довелося розгинати пружини на десь три міліметри, ну і трохи збільшилася довжина. Збільшив діаметр у цьому полустакані, вирізав. Він добре сів на амортизатор, тобто все зібралось добре. Одну шайбу переставив зі старого амортизатора сюди. Тобто має воно зараз отакий вигляд. Розігнута пружина добре стала на новий амортизатор. Нагадаю, між ними різниця два міліметри, це на два міліметри більше. Ну, що ж у нас вийшло? Змінилось положення амортизатора відносно осі, тобто і збільшилось навантаження на цей амортизатор. Те, що я встановив дві пружини, швиденько компенсувалось цим збільшеним навантаженням і знову його недостатньо. Працюємо далі. От амортизатор от іжа. Розібрав. Пружина підходить по розмірам. Дивіться прикол. Оце так званий дешевий китайський амортизатор. От він як працює. Назад. Ну, от. Зовсім тяжко. А це амортизатор Сижа. Він, можливо, теж зроблений в Китаї. Напевно. Ну, але по технології, яка була тоді, радянська техніка, С С С Р, надійна. Це типу амортизатор. <laughs> Так, ми вже вияснили, чому Китай це гівно, а їж це класно. Тепер пружина. Одну пружину я вже доробив. Я трохи зменшив витки, шаг і трохи зменшив діаметр. Зараз, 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 зараз. Так, тут у нас п'ятдесят два, а тут сорок шість. Зменшив діаметр для чого? Це штатна пружина з грейдера. Іжевська пружина входить, але не до кінця. Бачите? А ось ця пружина Входить повністю до кінця. І трохи вона вже занижена по висоті, майже не, немає різниці з великою пружиною. Як я зменшував діаметр? На наковаленку, у мене там є стальна наковальня. От початку ложу на гострий край. Отак, дивіться, краєшком, краєшком і сюди молоточком. Тюк, так, тюк, провернув, тюк, провернув, тюк. І таким образом, проворачує за кілька проходів, ми робимо ось таку морковку. Контролюю діаметр штангелем, ну і періодично запихуючи її в велику пружину. Як я зменшував шаг, зробив отакий чудовий інструмент, називається мартишка. Тут трохи зробив такі виборки під пружини. Отак на трубу надіваю, чіпляю з двох сторон і таким от нехитрим рухом, ні, одною рукою не покажу. Коротше, зжимаю, стискаю ці витки до кінця, розжимаю, і воно десь міліметра на два зменшується шаг. Для чого ці танці з бубнами? Амортизатор має свою довжину, і чим ближче його піддвигаємо до осі маятника, тим більше маятник опускається вниз. Там треугольник нерівний. Тому довелося трохи ще опустити саму вісь кріплення амортизатора. А пересуваю я місце кріплення амортизатора для того, щоб збільшити хід самого маятника, бо шістдесят міліметрів то дуже замало. Так, ось дивіться, ось нарисований маятник, колесо, старий розмір довжини між осю маятника і осю амортизатора чотириста сорок, новий двісті сімдесят п'ять. Якщо ми ставимо шістдесят п'ять міліметрів на новому, на новій позиції, то маємо хід колеса сто чотири міліметри. Тобто, розумієте, майже у два рази.
Ну, так накинуто, ще не зібрано до кінця. Так як я змінив місце кріплення амортизатора ще ближче до середини, тобто помінялись розміри, і в такому виконанні мені не подобається, як знаходиться мотоцикл, він занизький. Тому буду перезбирати амортизатор. Довелось перезібрати амортизатор, але зібрав я його без оцих гайок. Отут чотири міліметри я зекономив, і отут я зекономив два міліметри, тобто шість. Ця гайка фіксує шток відносно муфти, а ця гайка фіксує муфту відносно цього вуха. Якщо затягнути напряму вухо разом з муфтою, вони разом затиснуть шток. Тобто, в принципі, нема сенсу в оцих гайках. О, так значно краще. Це мені подобається. Нові ходові іспити і новий косяк. Зовнішня велика пружина виконана у вигляді конуса. Ну, тобто і меншу пружину я теж зробив конусом, щоб вона туди влазила. Але виявився нюанс. Діаметр менший конуса упирається в корпус амортизатора. Тобто при великих навантаженнях або ударах пружина б'є в корпус і дуже добре його почала дряпати і гнути. Що мені довелося? Правильно, розгинати пружини. Зробив от такий інструмент для розгинання пружин. Це кусок железяки, приварено два куска арматури, потім оброблено, ну, ось в такий спосіб. Вона ставиться в пружину. Ось так. І б'ємо молотком по наковальні. У цій частині, частині радіус пружини трохи збільшується при ударі. І таким образом провертаємо пружину, контролюю з боку кутником, щоб було касання цієї грані, яку я виравнюю. І по колу розгинається. Тобто це вже пружини ось я розігнув.
Один амортизатор вже зібрано, вже можна встановлювати. Ось як виглядає проблема. У мене було передчуття, що воно буде, але я хотів спробувати, може воно якось так і пройде. Ні. Зменшений діаметр оцієї меншої пружини упирався в діаметр самого корпуса. І бачите, як погризло. Воно дуже здорово зменшувало ход, ну, десь на третину найменше. І тобто потрібного ефекту не було. Тому довелося це все переробляти знову. Діаметр пружини збільшився, тож штатна шайба, яка була отут, вона вже зараз не працює. Їй не вистачає діаметру, щоб е, чорна пружина в неї вперлася. До чого я дійшов? Я купив ось таку шайбу. Це відрізаний кусок від сальника. Отакого. Ставимо сальник сюди, надіваємо сюди оцю шайбу. Ну і збираємо. Ось воно вже зібрано. Шайба центрується нормально. Пружина стає по центру. Зараз буду збирати другий. Ну, нарешті підбиваємо підсумки. Для вас пройшло п'ятнадцять хвилин, а для мене майже три місяці. До чого ми доковирялися? Вже нарешті я можу сказати про розхід палива. Кілька разів заміряв на повному баку до резерва десять літрів проходить двісті сімдесят кілометрів. Це три і сім літра на сотню. Це майже завжди удвох і по місту. Передня вилка. Так як я повиймав трубки, які обмежували хід, там п'ятдесятиміліметрові, хід збільшився. І при гальмуванні на швидкості закінчилось це тим, що колесо почало терти об крило знизу. Тобто уперлися ми по висоті. Було зроблені наставки виточені п'ятдесятиміліметрові і вставлені. Ось, може, кому потрібне креслення, поставте на паузу, зробіть скріншот. Є одне невеличке обмеження. Тепер гальмівна трубка максимально натягнута. Так ось мені довелося виріз зробити в щитку.
Але як тільки на нього сідаєш, все нормально, вона починає провисати, тобто так все добре. Так як збільшився дуже значно кліренс, то підножки штатні вже виявились таким рудиментом для краси, він на них не стояв. Довелося зробити нову лапу подовжену і з такою великою п'яткою. Тепер геть нема ніяких проблем з поверхнею, на яку його ставить. Щебінь, каміння, земля, трава, нема різниці. Величезна лапа добре тримає на любій поверхні. Амортизатори наразі мають от такий вигляд. Трохи незвично, загнуті вперед, але працює м'яко, величезний хід. Знову з'явився доступ до болта кріплення сидіння. Нарешті повернулися болтики на місце. Виявився ще один момент. Оця шайба, що знизу стоїть, вона завелика в діаметрі і чіпляє цеп. Тому довелося знімати шайбу, з одної сторони робити лиску. Там відстань між віссю амортизатора вертикальною і цепом краєм там близько тридцяти міліметрів. Тобто довелося зрізати трохи шайбу і трохи початок витка пружини, щоб цеп не торкалася до шайби, не тарахтіла і не перегибалася. Ну, тобто, навіщо воно нагрузка потрібна на цеп збоку. Ось так він виглядає. Такий добряче задратий. Кут нахилу дивіться самі, наче норм. Пробував я його розвертати на той лапки. Нормально вона тримається, не гайдається. Кліренс збільшився, тож центральна підніжка теж стала таким аксесуаром, який тіліпається десь знизу. Довелось доварити два куска труби, трохи збільшилась ширина підніжки і збільшилась устойчивість мотоцикла на підніжки.
От ми стоїмо на підножці. Трохи є зазор. Скільки там? Десь три сантиметри. три сантиметри. три сантиметри зазору. Збільшилася ширина опорної площі підножки. Він став стояти дуже міцно, навіть збільшений центр, е, звищений, завищений центр ваги не, не мішає. Стоїть він на підножці дуже добре. Ось так і спереду. А, і так, якщо будете це робити, не забудьте підкоригувати світло. Бо я підняв амортизатори і перший виїзд вечором отримав бібікання і мигання фарами від зустрічних автомобілів. Прийшлося вимкнути світло. Добре, що стовби були. На стовбах було освітлення, то з тим освітленням вже доїхав. При моєму метр вісімдесят я достаю п'ятками до асфальту, але, але достаю. Метр сімдесят п'ять вже не достане. Ну і нарешті питання з підвіскою закрите. Вже іспити пройшли успішно, з навантаженням удвох, по пересічній місцевості, по бездоріжжю. Гарно все працює, мені подобається. По ітогу ми маємо сто двадцять міліметрів хода спереду і сто чотири міліметри ззаду. Це значно краще, ніж було по ті шістдесят-сімдесят міліметрів. Набагато м'якче, амортизатори працюють вдвох із навантаженням. Як вам такі зміни? Напишіть в коментарях, що ви думаєте на це. Ну що ж, на все добре, всім удачі та добра.